Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене будуть млинці. Ті, що на дрожжах, і ті, що на воді. Тобто оладки. Значить так, ось тут у мене пів літри теплої водички. Я спочатку намочу дріжджі, бо в мене сухі. Я влітку завжди, майже завжди використовую сухі дріжджі. Я покладу повну чайну ложку дріжджів сухих. Зараз ще я сюди добавлю чайну ложку цукру, це щоб вони активізувалися. Тепер дріжджі я відставляю, а тим часом у мене ось є одна груша, можна яблуко. Я зараз її почищу і потру. Це в мене такі, з таким смаком будуть оладки. Пройшло хвилин 5, дріжджі такі швидко розчинні, то вони вже почали там булькати. Тепер я сюди додаю ще десь 2 ложки цукру, так, і пів чайної ложки солі. Можна цукру більше покласти. До сюди таке грушове пюре. Я потерла, так воно така груша м'якенька. Викладаю сюди, перемішую і буду віяти борошно. Я не знаю, скільки борошна треба буде, може 2 стакани. Борошно я завжди вію. У мене тут десь 400 грамів приблизно. Ну, це десь 1,5 стакани я повію і зараз почну замішувати. Таке тісто треба зробити, щоб воно було і не рідке, і не густе. Борошно я все висипала. У мене тут взагалі-то приблизно було десь 350 чи 400 грамів. Напевно, я його і все перевію, але я ще хочу додати сюди в борошно пів чайної ложки розпушувача. Ось так. Я його зараз перевію і замішу тісто. Так, дівчатка, замісила я ось таке тісто. Ось таке воно. Воно і не рідке, і не густе. І відставляю я його в сторону десь хвилин на 30, не менше. Хай гарненько так підійде і ні в якому разі не треба перемішувати. Потім так ложечкою акуратненько брати, повну ложечку і класти на сковорідку, і будуть такі оладки. Пам'ятаєте, колись в дитинстві були оладки із шкварками. Дуже смачні були. Оце як я вже почала тісто замішувати, то згадала, то в слідуючий раз зробимо ще з шкварками. Тісто ось підійшло вже, ось таке. Тепер я ставлю сковорідку на вогонь, розігріваю, трішки олії туди і отак ложкою звичайним чином набираю. Ні в якому разі не перемішую. Обережно по одній ложці буду робити оладки. І пожарю. Ось отак вони у мене, дівчатка, жаряться.
Такі пухкенькі, гарні. З таких я нажарила, дівчатка, сьогодні млинців. Можна з варенням їсти. Можна сметаною. В кого що є. Бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!